Виготовлення маскувальних сіток, накидок леші у волонтерській майстерні в місті Кілія відбувається щодня. Замовлень від наших захисників багато. На рамці розтягнута наступна накидка. Доробляли ще одну деталь і готово.
Зараз у нас замовлення двадцять штук нам срочно треба зробити. А далі у нас ще двадцять штук, і так у нас по наростаючій йде.
Хлопці надсилають відео місцевості в майстерню, де Еліна підбирає кольори, які буде кращим для накидки. На її рахунку близько двохсот леших. Маскувальні сітки по кольоровій гамі направляються під Авдіївку та на Херсонщину. Раніше їх плели інакше, але згодом зрозуміли, що потрібно плетіння змінити, а вдало підібрані кольори зберегли багато життів та техніку.
Как мальчики сами говорят, что у вас сетки заговоренные. Потому что у нас или недолет, или перелет. Хлопці прислали фотографію, е, підписали, це мінометна позиція, найдіть міномет. Ми і увеличували фотографію, ми так його і не побачили. І вони написали, це працюють ваші сітки так.
У середньому кілійські волонтери в місяць плетуть дві з половиною тисячі метрів маскувальних сіток. На закупівлю сіток та тканини в місяць витрачають вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень, бо замовлень на два-три місяці вперед. Тому, щоб ці кошти були в наявності, щомісяця проводиться збір для роботи майстерні. Тут теж набиралися досвіду, як меншими зусиллями підготувати тканину для нарізки на смужки та потім ще їх порізати, і з'явилися свої винаходи.
Чтобы резать э, полотно это, нужно уложить, чтобы передние части не заворачивались.
За допомогою верстата полотно дуже швидко нарізають на смужки, а потім вже застосовують машинку та саморобний гребінець, щоб ці смужки перерізати. Раніше це робили ножицями.
Работа, конечно, тяжеловатая немножко. Тут надо ориентироваться постоянно и держать э, под прицелом, как, как мы так называем. Что поначалу тяжело, конечно, было. Э, полотно рвалось. Но сейчас отрегулировали, и вот уже более-менее быстро идет. Распускаем вот эту ленту и делаем так называемую катушечку, сворачиваем.
Деталі від ручної соковижималки та гільза від мисливського патрона. Отакий простий прилад, щоб робити котушки для подальшого плетіння. У майстерні багато прапорів. Це вдячність від хлопців. На стінці подяка за зміцнення обороноздатності держави. Військові розповіли кілійським волонтерам, що у маскувальну сітку потрапив дрон і лишився як трофей. Якісно сплетені маскувальні сітки кілійців використовують на суші та на воді. Замовлень на декілька місяців, тому на відпочинок у волонтерів майстерні немає часу.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.